З вами компанія Ультра Меблі і наша рубрика відеооглядів, які, я сподіваюся, дуже корисні та допомагають вам у виборі м'яких меблів для вашої оселі. Тож сьогодні ми познайомимо вас з кутовою версією дивана Sky. Габаритні розміри цього кута 2,45 на 1,60 м, доволі універсальні та стануть в будь-який простір. А найголовніше, що цей кут абсолютно універсальний, і ви можете змінити кут повороту самостійно, вдома, нічого при цьому не пересверлюючи, все дуже легко. Ми маємо сказати, що ви можете замовити як кутову, так і пряму версію цього дивана. Найголовнішою характеристикою цього дивана є ортопедичне наповнення, адже виробник цієї моделі – це фабрика, яка займається виготовленням матрасів. Тож виробники подбали про те, щоб у вас був комфортний сон та відпочинок. Індивідуальне навантаження і підлаштування пружини подарує вам комфорт. Механізм трансформації цього кута єврокнижка подарує вам спальне місце 1,50 м на 2, велике повноцінне двоспальне ліжко. Дві ніші для збереження білизни допоможуть приховати всю постільну білизну всередині, щоб все було охайно. Тож сучасні лінії, якісне наповнення дивану подарує вам не просто естетику у вашій оселі, а ще й додасть комфорту. Також хочу зазначити, що компанія Ультра Меблі може запропонувати вам замовити цю модель в різних кольорах, підібрати текстуру тканини та відправляємо по всій Україні. За додатковою інформацією звертайтеся в Дірект, де наші менеджери допоможуть вам з вибором.